Приватна космічна американська компанія Virgin Galactic на 26 січня запланувала старт в космос космодрому в Нью-Мексико. Чому вам про це розказую? Бо серед екіпажу буде етнічна українка. Йдеться про одеситку Ліну Бороздіну, яка на сайті Virgin Galactic вказана як астронавтка з України та Америки. Вона дійсно уродженка Одеси, ну але ж потім емігрувала до Сполучених Штатів Америки, де вивчилася вона на науковицю. Ну і нині вона, як бачите, позує в космічному комбінезоні з нашитими прапорами Сполучених Штатів та України. Ну і в космосі вона пробуде 90 хвилин. Хтось каже, та це небагато. Ну але ж саме такими є польоти приватників Virgin Galactic, бо вони на орбіту відправляють не класичні ракети і космічні модулі, а ці от невеличкі космічні човники, які потім на Землю і повертаються. Хтось скаже, знову ж таки, що це, мовляв, так не рахується, ну але ж направду, це справжній космічний політ на висоти, які вважаються вже космічним простором. Ну і також я нагадаю, що той от росіянин Гагарін, якого українець Корольов у космос першим після «Білки і стрілки» відправив, то той от Гагарін, він там саме 108 хвилин тоді і пробув. Ну і точно він був тоді, погодьтеся, в значно менш комфортних умовах, аніж тепер от там 90 хвилин буде одеситка Бороздіна на облавку човника Virgin Galactic. Також зазначу, що вона далеко, направду, не перша буде етнічна українка, яка в космос тепер от вирушає. Бо першою з жінок була етнічна українка пані Бондар з Канади. Потім були дві американки, пані Резнік і пані Стефанишина. Але тепер от в їхній когорті з'явиться іще одна українка. 26-го за 3 дні будемо спостерігати за її польотом, вдалого її старту, вдалого її приземлення. 19 на годиннику, підемо на коротеньку інформаційну паузу, але лише заради того, щоб потім обов'язково повернутися і продовжити. Будь ласка, не перемикайте. Принагідно нагадую, все буде Україна.